Як здійснити прорахунок паркану на прикладі із найпопулярнішого матеріалу — облицювальної цегли? Забіжу наперед, це не складно. Ми постійно отримуємо такі запити, і щоб дати вам точну цифру, нам потрібно буквально три речі. Перше. Загальні габарити паркану. Найважливіше — довжина та висота. Наприклад, 40 метрів по периметру, висота 2 метри. Якщо паркан складається з секцій, напишіть, скільки і якої довжини. Якщо є стовпи, вкажіть кількість і розміри. Наприклад, 50 на 38 або 38 на 38 сантиметрів. Характер паркану. Паркан повністю із цегли, чи це стовпи з цегли плюс між ними метал, ковка, WPC. Це важливо для точного розрахунку кількості матеріалу. Третє. Тип цегли. Повнорозмірна цегла 12 см або вузька 6 см. Колір бажано кілька вподобаних варіантів. Ми підкажемо, як краще буде виглядати в конкретному оточенні. Якщо ще не визначились, ми покажемо приклади готових парканів у різних стилях. Бонус. Якщо маєте фото ділянки або приблизний ескіз, надсилайте. Це дає нам змогу краще зорієнтуватися і одразу запропонувати рішення. Після цього ви отримаєте точну кількість цегли, точну витрату клею, розрахунок на стовпи і секції окремо, при потребі рекомендації по фундаменту і проєкт стовпів, вартість доставки, монтажу за потреби і, головне, повну картинку, скільки це реально коштуватиме та як виглядатиме. І найважливіше, ми зможемо зробити 3D-візуалізацію саме вашого паркану, щоб ви не уявляли його, а точно побачили його ще до будівництва. Напишіть нам прямо зараз, надішліть кілька фото і розміри, і ми все порахуємо. Brickland – це не просто цегла, це команда, яка допомагає з усім проєктом. Від підбору матеріалу до монтажу.